Дорогі захисники вітчизни, ці побажання будуть линути з Кіровоградської області, ліцею інформаційних технологій міста Олександрії.
Перед тим, як висловити свої вітання, хочемо подякувати вам за вашу мужність, героїзм та патріотизм.
Вітаємо вас з наступаючими новорічними святами та святом Святого Миколая. Бажаємо вам щастя, міцного здоров'я, сили та витримки. Ми віримо в вас.
А також ми хочемо вам побажати зустріти Новий рік у колі близьких вам людей.
В свято Святого Миколая здійснюються всі мрії і побажання.
Тож бажаємо вам здійснення всіх ваших мрій, а ті, які не здійснилися, нехай обов'язково мають надію.
Надія є.
Сонце сяє, поки вода тече. Воу, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Воу, надія є.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні бійці АТО, я хочу привітати вас з новорічними святами та побажати сибірського здоров'я, кавказького довголіття, українського апетиту та патріотизму та бойового сильного духу. Як тільки скінчиться війна, я буду мати за честь потиснути вашу руку.
Я, Бугайченко Юлія, хочу привітати вас, герої, з новорічними святами. Бажаю вам у новому році не зламатися перед перешкодами, бути щасливими і вільними, не знати біди, жити поруч з тими, хто вам дорогий. Нехай вам завжди світить сонце, посміхається веселка, та хай ніколи не плаче небо.
Я, Баєва Марина, хочу побажати вам перемоги у цій несподіваній, несправедливій та кривавій війні. Чарівного Нового року вам!
Воїни АТО, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам, щоб ви закінчили цю війну, що наступила, щоб ви вернулися додому цілими і неушкодженими, щоб, щоб ніхто не заважав життю на Україні.
Я, Саєнко Катерина, бажаю вам мирного неба, перемоги у цій братовбивчій війні. І дякую вам, що ви за будь-яких обставин не залишаєте своїх бойових позицій. Героям слава!
Шановні чоловіки, наші герої, зробити такий великий крок заради України, вийти під пулі війни, мати велику мужню витримку не кожен зможе. Ми за вами, як за горою, відчуваємо справжній захист та хочу своєю підтримкою донести свою любов та подяку за ваші старання. Великий вам уклін.
Я, Бойко Галина, хочу поздоровити вас, дорогі захисники нашої країни, з новорічними святами. Саме ви є наша надія на мирне, щасливе майбутнє. Хочу побажати вам міцного козацького здоров'я, сили, наснаги. І пам'ятайте, не страшно впасти, страшно все життя повзти.
Доброго дня! Я Пащенко Єлизавета. На даний момент українці переживають найскрутніші часи нашої історії. Та завдяки вам, за вашою спиною, ми почуваємо себе спокійно та впевнено. Дякуємо вам за вашу відвагу та захист. Я вірю у нашу перемогу, адже за вами сила та воля.
Я, Безрученко Олег, хочу привітати усіх вояків з новорічними святами і побажати перемоги, бо перемога за правдою, перемога за нами.
Шановні українські солдати, дві тисячі чотирнадцятий рік для всіх нас став складним. Цей рік був роком боротьби, народженням української нації, роком випробовування та єдності.
Ми віримо, що завдяки вам дві тисячі п'ятнадцятий рік буде роком миру, волі та злагоди. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас воля і віра святая.
Незабаром Новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає, хай рікою щастя лється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, вас удача не забуде.
Ми вдячні всім захисникам України!
Хай Новий рік буде для вас добрим і солодким, як ті цукерки.
Зі святом!